На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у подіях. Водовідведення та благоустрій у Коломиї наводять лад на новій ділянці міського кладовища.
По логіці мало бути спочатку було це все зроблено, а потім воно вже здійснювати поховання.
48 тисяч гривень зібрали на благодійному ярмарку в Коломийському закладі дошкільної освіти.
Моя держава, моя єдина.
Разом у музеї писанкового розпису презентували виставку родини із Косова.
Разом в житті, разом у творчості, разом у професійній діяльності.
20 апаратів ШВЛ будуть передані медичним закладам Прикарпаття, де лікуються наші воїни. Загалом, нагадаємо, 120 сучасних апаратів штучної вентиляції легенів вартістю понад 96 мільйонів гривень передали німецькі партнери. 20 для Прикарпаття, інші розвезуть госпіталям та стабілізаційним пунктам всією Україною, розповіла у соцмережах голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Водовідведення та благоустрій у Коломиї наводять лад на новій ділянці міського кладовища. Тут ховають людей з 2013-го. Майже усі ці роки, коли падав дощ, могили були у воді. Цього року з міського бюджету виділили 15 мільйонів гривень, щоб люди могли без перешкод навідувати могили померлих.
По логіці мало бути спочатку було це все зроблено, а потім воно вже здійснювати поховання, але маємо таку ситуацію, тому максимально хочемо вийти з цієї ситуації, щоб людям було комфортно дійти до могил своїх рідних.
Земельну ділянку для нового кладовища Коломийська міська рада виділила у 2013-му. Старий цвинтар відкрили ще у 70-х, його площа 18 гектарів. Але з часом місць для поховань забракло, тому й оформили для цих потреб ще трохи більше як 8 гектарів землі. Щоправда, вона потребувала встановлення дренажної системи. Це тоді не зробили. І, як показав час, коли падали дощі, всі могили були у воді. Тому зараз у владі вирішили цю проблему ліквідувати.
Пройшло 11 років, але стан благоустрою, водовідведення був вкрай жахливому стані. Можна сказати, що його взагалі не було на даному кладовищу. Постійно було звернення і до міського голови, і до депутатського корпусу. І цього року були виділені кошти, розроблений проект водовідведення всієї цієї ділянки кладовища, а також влаштування пішохідних доріжок із заїзду і парковки на даному кладовищі.
Вартість проєкту – 15 мільйонів 600 тисяч гривень. Роботу виконує коломийське підприємство. Цьогоріч із бюджету вже виділили третину коштів і зробили велику частину запланованого, каже Андрій Радовець.
Побудована мережа осушувальних каналів, щоб зробити водовідведення. Ну і вже деякі доріжки приступили до влаштування пішохідних брукованих доріжок. Основне, поки є погода, було завдання – це земляні роботи, справитися з земляними роботами, бо великий об'єм робіт, і ми мали там пересічення і з землями залізниці, і з водниками, оскільки всі водовідведення ми мусили скинути в річку Коломийку, щоб забрати всі поверхневі води. Ну, але нам на даний час це вже ці роботи всі виконані 100%. Зараз йде тільки влаштування бруківки і пішохідних доріжок, і парковка, під'їзд.
Також паралельно комунальники готують ще одну ділянку для поховань. Її, як каже Андрій Радовець, робитимуть за всіма вимогами та стандартами.
Ми зараз цю ділянку закінчуємо і вже переходимо до розроблення нової ділянки, бо ми розуміємо, що в цьому є потреба. Наступну ділянку ми плануємо виконати будівництво вже так, як вимагають всі норми. Спочатку водовідведення, доріжки, а потім вже здійснювати поховання. Це також проект буде йти паралельно і реалізовуватися в наступному році. Відвідна канава, вона вже слугує і для другої черги. Ми її не планували. Зараз є дуже велике обмеження від будинків, охоронні зони. Ми мусимо всі зробити відводи вод, щоб охоронні зони, витримати всі норми. Ось така ситуація. Ну, місце є, але бачите, це за 11 років величезна кількість поховань, нове кладовище.
Взимку кожен українець матиме змогу отримати 1000 гривень, анонсував президент. Він заявив, що цю фінансову допомогу можна буде витратити на оплату українських товарів, комунальних послуг, а також можна придбати квитки Укрзалізниці, ліки, українські книжки, а ще витратити на донати. Як відреагували на таку ініціативу влади прикарпатці? Слухайте далі.
Що ви думаєте про ініціативу влади роздати кожному українцю по 1000 гривень?
Було би класно.
<laughs> Це нереально.
Це державна програма. Що ви про це думаєте?
Думаю, це би було добре.
Як ви витратите ці гроші? Тому
990 гривень здав кров. Ще раз піду здам кров, бо мені треба постійно гроші.
Не знаю, чи буду брати.
А чому?
Не знаю.
Я думаю, що треба давати тим, наприклад, або військовим, або тим людям, які потребують цього.
Це недоречно.
А чому?
Краще би ці гроші витратили на ті дрони чи ще щось таке для бійців, які на передовій. А це так, ну, знати, піар чи як то назвати, як хочете. Реклама, грубо кажучи.
Я свідок Єгови, я в такі справи не лізу.
Це абсурд.
А чому ви так думаєте?
Або це не гроші зараз. Воно нічого не прибавить і не убавить.
Не знаю. Напевне, добрий помисел.
Я такого не чув ще, пані.
48 тисяч гривень зібрали на благодійному ярмарку в Коломийському закладі дошкільної освіти номер 18 «Ластівка». Кошти направлять на підтримку 77-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади ТРО.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину.
Допомагаємо, пам'ятаємо, перемагаємо. Під таким гаслом у Коломийському закладі дошкільної освіти номер 18 «Ластівка» відбувся благодійний ярмарок. Директорка садочку Галина Гураль розповідає, колектив спільно з батьками постійно підтримують українських захисників. Цього разу вирішили залучити до доброї справи і жителів мікрорайону.
Велика подяка всім коломиянам, гостям міста, також нашим мешканцям нашого мікрорайону, які долучилися до благодійної акції. Я думаю, що такий захід ми передамо естафетою іншим нашим закладам освіти, тому що допомагати – це наближати перемогу.
Польова кухня, виставка військової амуніції, продаж сувенірів і різноманітних смаколиків, аукціон, концертна програма та козацькі розваги. Ось такою була програма благодійного аукціону. Збирали кошти на підтримку 77-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади ТРО.
Велику подяку хочу висловити садочку номер 18 за те, що вони таки долучилися, зробили всім, хто допомагає нам. Дуже велика вдячність. Кажуть, якби не ви, на ваші донати, нам би було важко.
Благодійний ярмарок у Ластівці, що на вулиці Староміській, згуртував багато людей. Місцеві долучались і організаційно, і як покупці на ярмарку.
Сподобалося дуже. Мені дуже цікаво, дуже гарна організація. Планую щось придбати на аукціоні і хотіла би, щоб всі бажаючі щось придбали, тому що тут робиться добра справа. Ми збираємо на 77-й батальйон наш і для наших хлопців, і хочемо чим можемо. Бо зараз в такий складний час ми мусимо триматися купки і допомагати один одному, а хлопці цього потребують дуже.
За підсумками ярмарку вдалося зібрати 48 тисяч гривень. Як і обіцяли організатори, ці кошти підуть на підтримку 77-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади ТРО.
Звертаюся до всіх небайдужих, допомагайте молитвою, донатом, підтримкою, благодійністю. Організовуйте ярмарки, організовуйте акції підтримки нашим захисникам. Все буде Україна і слава Україні!
Разом у музеї писанкового розпису презентували виставку родини Захарківих із Косова. Митці представили лише невелику частину творчості – писанки, мальовану кераміку та ювелірні прикраси.
Загалом понад 270 авторських робіт.
Іван, Руслана та Олександр Захарківи – викладачі Косівського інституту та фахового коледжу прикладного і декоративного мистецтва Львівської національної академії мистецтв. Свої творчі напрацювання, а це писанки, мальована кераміка та ювелірні прикраси, демонструють у Коломиї на спільній виставці «Разом».
Кращої назви, як придумало подружжя, для цієї виставки немає, бо разом в житті, разом у творчості, разом у професійній діяльності.
На виставці лише невелика частина мистецького доробку творчої родини. Зокрема, Руслана Захарків демонструє авторські писанки. Мисткиня ділиться, для неї дуже відповідально експонувати роботи саме у музеї писанкового розпису. І хоч їй пропонували зробити авторську виставку писанок, та все ж вирішила, що у цьому музеї презентують виставку усієї родини.
Якось самі страшно, давайте я разом, давайте разом зі своїми хлопцями. І тому ми так вирішили, визріла така в нас ідея створити таку родинну виставочку.
Писанкарством Руслана Захарків захоплюється з дитинства, та все ж більш професійно займається цим мистецтвом вже більш як 20 років, відколи розпочала працювати викладачкою у Косівському фаховому коледжі.
Щоб знайти свій власний почерк, до цього треба було дійти. І думаю, може, я вже до цього дійшла, що от я знайшла якийсь свій стиль.
Поруч із писанками різноманітні твори мальованої кераміки авторства Івана Захарківа, майстра виробничого навчання Косівського інституту. У його творах сучасне прочитання традиційної косівської мальованої кераміки. Гончар ділиться, таку спільну родинну виставку демонструють вперше.
Вирішили трошки доповнити виробами з кераміки і ювелірними виробами.
Нових форм набуло й традиційне гуцульське мосяжництво в прикрасах авторства ювеліра Олександра Захарківа. Він каже, такі прикраси сьогодні напрочуд популярні.
Стараюся і працювати в традиційних речах, також і у сучасних ювелірних справах. З різними видами металу, такими як і латунь, мельхіор, нейзильбер, і вже переходжу до срібла і золота. І комбінувати різні техніки, мосяжництво, навіть ковану ювелірну справу. Зараз дуже популярна йде і традиційна вироби, такі як зараз я презентував, як шелести і згарда.
На відкриття виставки завітало чимало прихильників творчості мистецької родини Захарківих. Серед гостей численна делегація із Косова. Це і місцеві митці, і студенти, і викладачі-колеги Руслани, Івана та Олександра Захарківих.
Дякую від нашого колективу за те, що ви є часточкою всього нашого дружнього творчого колективу. Дуже гонорово бачити ці роботи, власне, і самі роботи неймовірної якості, високих естетичних властивостей, високопрофесійні роботи. Але і дійсно сама презентація цих робіт, вона вражає вмінням знайти той симбіоз, той синтез роботи, форми, кольору. Та естетика, яка така дуже неймовірно властива, неймовірно важлива і властива вашій родині.
Оглянути виставку «Разом» родини Захарківих можна впродовж місяця в експозиційній залі музею писанкового розпису. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
В Коломиї відбудеться історичний перформанс. Захід присвята 106-й річниці створення ЗУНР. Нагадаємо, 1 листопада 1918 року було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. ЗУНР проіснувала небагато часу, але заявила всьому світу на право існування окремої української держави. В Коломиї пригадають цю знаменну історичну подію 1 листопада біля Коломийської міської ратуші. Початок перформансу о 16-й годині. Це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. До побачення.